Доброго ранку! Якщо ви зараз потягнулися до білетів, ви наша людина в прямому ефірі лотерея «Лото Забава». Ви знаєте, скільки у нас мільйонерів? чотириста двадцять вісім. чотириста двадцять вісім щасливчиків виграли мільйони. І ви також це можете. Адже навіть під час війни ми робимо все, щоб ви вигравали і здійснювали свої мрії. Хоча, звичайно, і ви, і ми робимо все можливе для здійснення нашої найзаповітнішої мрії – перемоги України. Отож, допомагаємо, допомагаємо нашій армії. Декілька хвилин і декілька гривень – це все дуже просто. Отож, скануємо ку ар-код, заходимо на сайт ем ес ел і купуємо квитки благодійної лотереї «Дар». Купуємо, граємо і допомагаємо. Граємо і виграємо. Ви собі як хочете, а я вже зараз запрошую до нашої студії щасливчика, який в благодійній лотереї «Дар» виграє двісті п'ятдесят тисяч гривень. І поки ви купуєте квитки благодійної лотереї «Дар», я назву трофеї нашої сьогоднішньої гри. Хоча я переконаний, ви і так про них знаєте, але я нагадаю. Отже, на кону Лото Забава сьогодні сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть один мільйон гривень.
Лото Забава.
Якщо ви зараз знову, знову потягнулися до лотерейних білетів, ви правильно зробили, адже ми відкриваємо розіграш тисяча двісті двадцять п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Ну а зараз наша чарівна тиражна комісія потягнулася до протоколів сьогоднішньої гри. Всім бажаємо удачі і відкриваємо перший розіграш. Парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш – сто гривень.
Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
триста тисяч гривень. Нехай так і буде. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером сімдесят чотири. Колька під номером два. Колька під номером сімдесят. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. Колька під номером сорок один. Наступна колька, колька під номером тридцять шість. Отже, чотири, чотири категорії виграшів і найголовніший виграш, найбільший виграш – це триста тисяч гривень. Колька під номером двадцять п'ять. Колька під номером чотирнадцять. І остання кулька з цього лототрону, і це кулька під номером сімдесят один. Я підходжу до свого робочого комп'ютера, яке мені підказує, що серед безліч виграшів є один виграш, найголовніший виграш, який втримався на кону. Але це нас ніколи не зупиняло, навпаки, тільки надихало. І рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний виграш, а розіграшу парочка, а це ж, панове, триста тисяч гривень. Ну що ж, дорогі друзі, якщо перша гра вас розхвилювала, то наступна точно полоскоче вам нерви, адже там найбільші виграші. Так що можете загадувати бажання. Та й взагалі просимо вас писати нам, писати нам про свої бажання, про свої мрії, на що збираєте гроші, які сюрпризи чекаєте від нової акції. Адже Лото Забава – це не лише виграші, це іще і сюрпризи. І от історія сюрпризу в житті Пана Віктора із Вінниці. Йому сорок вісім років. До лотереї він ставився дуже скептично, тому впродовж життя м, купив не більше тридцяти білетів. І от, проходячи повз точку продажу лотереї М С Л, він раптом згадав, що на щось збирає гроші, і вирішив купити білет «Лото-Забава». Вирішив, купив і правильно зробив, адже він виграв сто дев'яносто тисяч гривень минулого тиражу. Ми ще раз вітаємо пана Віктора і мораль цієї історії. В лотерею ви можете вірити чи не вірити, а от білет краще купити. І якщо ви вже так зробили, ми відкриваємо для вас основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра, велика гра тисяча двісті двадцять п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути ось цей от лототрон. Колька під номером тридцять дев'ять. Колька під номером сорок сім. Колька під номером двадцять вісім. Колька під номером шістдесят шість. Наступна колька, колька під номером двадцять. Колька під номером шістдесят сім. Отож, сьогодні в останній день місяця квітня, тридцятого квітня, на кону великої гри «Лото Забава» сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А як же ж без нього? А це, панове, один мільйон гривень. Колька під номером шістдесят вісім. Наступна колька під номером двадцять дев'ять. Колька під номером п'ятдесят вісім. Колька під номером п'ятдесят.
Кулька під номером два. Кулька під номером п'ятдесят шість. Отож, лотерейні білети «Лото Забава», також інші квитки інших лотерей М С Л. Ви легко зможете придбати. Де, скажу трішки пізніше. Колька під номером шістнадцять. Наступна колька під номером шість. Колька під номером шістдесят два. Колька під номером сімдесят п'ять. Колька під номером п'ятнадцять. Колька під номером дванадцять. Отож, білети «Лото Забава», а також квитки інших лотерей М С Л ви легко можете придбати на точках продажу на сайті М С Л, мобільному додатку, а також на автозаправках, яких скажу трішки пізніше. Колька під номером п'ять. Велика гра триває. Тепер декілька слів про автозаправки, на яких ви зможете придбати білети «Лото Забава», а також квитки інших лотерей М С Л. Це такі автозаправки, як ОВОК, Кло, Берсем і Мото. Не проїжджайте повз ці автозаправки. Колька під номером тридцять сім. Велика гра триває. Завдяки «Лото Забава» в Україні вже народилося, як я сьогодні нагадував, чотириста двадцять вісім мільйонерів, серед яких багато дуже і мультимільйонерів. Ну а ми, звичайно, з нетерпінням чекаємо на народження наступного чотириста двадцять дев'ятого мільйонера «Лото Забава». Кулька під номером чотири. Велика гра триває. На кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень і один мільйон гривень.
Колька під номером сорок шість. Велика гра триває. І ще раз, стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено.
Забава.
І у нас є головний переможець, у нас інакше і бути не може. Щасливчик виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль чотири чотири сім один чотири. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Шановний або шановна, щойно ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
І ще раз вітаємо головного переможця. І знову кажу, шановний або шановна, будь ласка, для того, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте. Зателефонуйте на гарячу лінію. Ну і е, приємна інформація для шанувальників Лото Забава. Рівно за тиждень на вас чекатиме джекпот Лото Забава. А це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, закінчилась ще одна гра, яка подарувала нам переможців, а вам виграші. Так хочеться, щоб повернувся той час, коли я буду рекламувати сонце, пальми, море, автомобілі, квартири. І він обов'язково повернеться. А поки ми говоримо про нашу головну, найголовнішу мрію, про нашу перемогу. І не забуваємо, не забуваємо допомагати Збройним силам України. Благодійна лотерея «Дар», лотерея «Переможна четвірка», звичайно, лотерея «Лото Забава». Всі ці назви, звичайно, Путіна завтра не переможуть, але точно зроблять нашу армію сильнішою. Отже, білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу, в мобільному додатку, на сайті М С Л і на сторінці «Лото Забава» у Фейсбуку і Ютубі. Працюємо разом на нашу перемогу. Все буде добре, все буде Україна. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото.